Тривога оця була якась схуд, передчуття якесь було. На порозі у лікарню, де я працював, мене зупинили двоє невідомих мені чоловіків. Вони мене провели далі у автівку, посадили на заднє сидіння і повезли до відділку. На допиті казали, ну, розказуй, що, що ти коїв, де ти їздив, що ти робив. Я казав, не розумію, про що ви. Коли дочекались їхнього начальника, то мені натягнули пакета на голову, замотали скотчем, руки перестігнули назад у кайданках і повели до сусіднього кабінету. Там е, голос, ну, скажімо так, з явним російським акцентом, з застосуванням матірних слів сказав, що ти наших пацанов здаєш? Давайте його. Поїхали. Захлопнули двері. І таким чином повезли до ізо-, на ізоляцію. Там відбувся допит впродовж, ну, дня. Переніс струм, ну, і відповідав на запитання. Коли це все закінчилось, мене привезли назад до УБОЗу, відділку УБОЗу. Пропонували підписати бумаги, які составили. Ну, що я зробив, тому що я розумів, з ким я маю справу, і щось коїти якийсь опір, це не має сенсу. Я зрозумів, що для здоров'я, якого і так не було, ліпше буде не сперечатись, тому що знущання у цій... Там важко витримати довго і рано чи пізно, але оці, ці, за цією методою можна сказати, можна вибити і заставити підписати все, що завгодно. Коли нас направили до СІЗО, привели до камери, ну, з речами, опустили в підвал, відкрили камеру десять нуль три, <clears throat> завели нас удвох. Мій Так скажем, товариш по нещастю теж сидить такою, там тут не можна сидіти, <laughs> нас зараз виведуть. Але ж проходить час, два, три, і нас вивели, кажуть, що ви сидите, розстілайтесь, будете тут <laughs> сидіти. Вікон нема, холод, опалювання немає, а це зима така. Розбита, та там унітазів немає, але відхоже місце розбите, там постійно комахи, цей грибок. Там ми просиділи півроку, якщо ти не з нами, ти проти нас. Це принцип, і коли я це зрозумів, я ніяких претензій особливих до адвоката не мав. Єдине, що завдяки їй я мав змогу спілкуватися з дружиною. Одного разу під час знайомства з ділом вона поруч знаходилась. Там був слідчий прокуратури. Я казав, що, що це за Д Н Р, це Україна, це на мене автоматчик, і всі дивились, як я <laughs> з глузду з'їхав, що я таке говорю, і потім адвокат теж казала зауваження, типу, ти <laughs> не думаєш, що дієш. Але то теж на емоціях, і я ніколи не, не вірив і не підтримував цю так звану Д Н Р. Починаючи з цього так званого референдуму, референдуму одинадцятого травня, як стадом йшли туди голосувати, я дивився на це як на якусь божевілля. Була тільки моя громадянська позиція.
Але ви усвідомлювали, що є ризик?
Ніяких. Мене попереджали. Каже, казали, виїжджай отсюда, будь обережним, неодноразово. На початку жовтня винесли вирок одинадцять років е, колонії суворого режиму. І привезли якраз двадцять восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в колонію тридцять два міста Макіївки. Так, це було при Д Н Р, вони називали нас німцями чогось, отряд німців. Це, <laughs> я не знаю, логіка, але це німці, німці, німці. Ну, поначалу укропи, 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 потім вже тридцять друга німці, отряд німців. Нас так окремо і е, тримали. Так, як лікар надавав допомогу, це якщо не було стоматолога або вихідний день, у багатьох у ротової порожнини абсцеси виникали. Це дуже тяжко переносити, я бачу зі сторони, як людина мучається, дійсно мучається. Я кажу, пішли, показую. Бачу, що це є абсцес. Можу допомогти тобі. То бритву цю розібрав, роз, ну, розбирали бритви і вскривали їм. Так. Але <clears throat> люди благодарні були. Це приємно. Якщо ти як стадо, питань до тебе нема. Були я був не згоден там з адміністрацією колонії. Тому неодноразово сидів на карцері і такі, за що? Волосся дуже у тебе не пострижене. Ну, цю могли теж заточку підкинути, це лезо з бритви десь, воно ж маленьке, ти не знаєш, де приходить. Ага, у тебе лезо знайшли матеріал, п'ятнадцять діб. Переніс двостороннє, двостороннє запалення легенів. Це було теж взимку, як у січні. Майже, майже от я по собі відчував, що треба це, інтоксикація е, люта. Ну, якби не звернення оце, тому я чую, відчуваю, що все, це край. Мене госпіталізували до санчасті. Хтось оповістив дружину мою, вона в сльозах набрала тих медикаментів, приїхала. І так я Теж схуд казали, що я на себе дивився, що <laughs> зовсім, ну, світився. Тільки я приїхав, дуже приємно, карантин, це початок двадцятого року зима, майже січень-лютий. Там вже ловили этот, один плюс один, і я мав змогу дивитися репортаж. Моя сестра Іванкова Ірина Федорівна, у нас кореспондентом, брала в неї інтерв'ю в місті Костянтинівка, де наш батьківський дім. І це все бачив <laughs> я і е, ті люди, з ким я тоді сидів. Це дуже приємно. Е, я котрий час зберігалося це телебачення українське, могли. Потім воно ще ну, заборонили, як кажуть. Залишилось радіо, українські новини, слухали, слухали до останнього. Потім і, і радіо вже останнім часом теж зникло. Зовсім забороняли розмовляти українською.
А вам забороняли?
Забороняли, знищили всі, всі книжки в бібліотеці українською мовою. Їх немає. Це, за це мож, могли ШИЗО впаяти, якщо це, і загрожували. Полтавський хлопець, який з нами сидів, теж заговорив українською, на що йому цей командіровочний з Росії, який каже, поїдеш на яму, ну, карцер тут, на п'ятнадцять суток, бо не можна розмовляти. Розмовляй російською, коли е, ти чуєш рідний голос, що поруч хтось з тобою. Я ж кажу, якби не дружина, мене б не побачили, мабуть. Надія е, кожного разу з сімнадцятого року, якщо там це кож, кожні два тижні була, от жили всі політичні надією, що відбудеться обмін. Але це, от, розумієте, сімнадцятий рік. І от зараз. Мінськ відбувався там кожні два тижні, кожні два тижні от, оці ми жили. Надію, надію, надію. Знали, що нас не забудуть.
В автобусі вже в Україні як зустрічали, це <clears throat> емоційно дуже тяжко, ну, важко витримати, сльози текуть і все. Звичайні люди, там селяни від малечі до старенької. Важко було дивитись на обличчя тих, хто залишився. <clears throat> Дуже важко. Складна справа цей обмін і, на жаль, кого хочеш, того не звільняють. Це, я навіть не знаю, як це вимовити, але це дуже складна справа і дуже багато людей знаходиться у полоні. Дуже багато. Це майже як другий день народження. Я хочу повернутися до своєї основної професії лікаря, відновити кваліфікацію і працювати. Я так відстав, що <laughs> трошки, трошки страшно інколи, але я знаю, що свої здібності до навчання, я думаю, мені треба час, і я все відновлю. Зараз потреба у лікарях, а як мені відомо, у хірургах особливо, тому ніяких закордонів, буду тут.